Той факт, що от вчора поранили мого друга Байду з Карпатської Січі. Тобто йдеться, що насправді це, як ви кажете, є війна, але тут, думаю, от правильно колега сказав, що треба найперше дивитись на ставлення самої державної політики в цьому питанні і потім десь, можливо, апелювати до світу. Тому що, знаєте, дуже дивно, коли ми говоримо, що навіть ті ж політики говорять, що йде війна, а в Україні далі от зараз актуальна тема з перекриттям російських фур. Знаєте, досить дивно би було, наприклад, після Перл-Харборту, коли японці розгромили американські літаки, уявити собі, що японські літаки далі собі літають над Сполученими Штатами. Розумієте, ми повинні нарешті, коли ми навіть говоримо, що влада скаже, що це війна, щоб ця війна була знову ж таки не на папері, як в нашій державі дуже багато всього є, а справді, щоб ставлення було відповідно. І навіть коли говорять, що Польща встановила оці санкції проти російських фур, Туреччина, таке враження, що Україна не воює, може, її все влаштовує.
Ну, знаєте, ви ж, Михайло, пам'ятаєте, як про Перл-Харбор говорили історики, що американський ізоляціонізм, він затонув саме у Перл-Харборі, да? І де наш український Перл-Харбор, де наш цей політичний ізоляціонізм, чи дипломатичний, чи, я не знаю, має затонути, коли, де буде та межа, коли ми вже будемо для себе визначатися, так як ви кажете. Ну, це питання ми переадресовуємо зараз.
Ну, можливо, тут в плані того, що та держава, знову ж таки, ставиться до тих людей як до простих цифр чи статистик, а не до життів, за якими стоять життя інших людей.